Пані Тетяно, ну, е, зрештою, давайте, мабуть, все-таки почнемо не з озброєння, а почнемо все ж таки з північних потоків, тому що е, ця історія нещодавна, ось уже із дружбою щось сталося, да, от у Польщі коментує це Путін, незрозуміло як. Е, німці, до якого висновку і до чого призведе загалом е, розслідування саме Німеччини?
Ну, я не буду брати на себе відповідальність говорити про те, що знайдуть експерти чи не знайдуть чого експерти. Е, якщо можна, я буду говорити про те, що я чую від людей, звичайних людей, і те, що відбувається сьогодні у Трірі. Це Німеччина на кордоні з Люксембургом, якщо можна.
Я просто до того, що не взяли ж російське, російську думку до уваги загалом, і ми розуміємо, що звідти і вуха можуть насправді торчати, але ось німці вирішили розслідувати е, самостійно. От я до того, що яка це позиція країни Німеччини?
Ну, якщо це самостійна, скажімо, самостійне розслідування, то це значить, говорить однозначно про те, що німці хочуть самі докопатися до істини. На сьогодні, на жаль, вже ніхто нікому не довіряє. От щойно, це десять хвилин тому, були на, новини на німецькому радіо і говорили про те, що Франція закрила для німців, які працюють у, вірніше, живуть на кордоні з Францією, заправки.
М, цікаво.
Тобто, да, Люксембург ще не закрив, але люди тепер, ті, які працюють у Франції, але проживають на території Німеччини, вони мають мати перепустки для того, щоб заправляти свої автівки на заправках. Така Така ситуація була на початку війни в Україні. Це був десь березень, квітень, мабуть, коли Люксембург закривав свої автозаправки для німецьких споживачів.
Це все пов'язано, власне, з економією, так, я так розумію?
Так, так. Я думаю, що е, тепер кожна держава вже має опікуватися своїми людьми, своєю територією. На жаль, в такому світі ми сьогодні, в такий час ми живемо.
Ну, але ми всі розуміємо, хто в цьому винний насправді, але не...
Тому, звичайно, звичайно, і, можливо, саме тому Німеччина е, дозволяє в короткі терміни, наприклад, тут сьогодні мітинг о сімнадцятій годині розпочався в Трірі е, на підтримку України. І е, для того, аби взяти е, у я вибачаюсь за свою україн, за свою українську мову, для того, аби взяти дозвіл у німецьких владних структур на те, щоб провести якийсь мітинг чи демонстрацію, потрібно мінімум два тижні. Після подій, які були в понеділок, те, що в Україні відбувалося, вся мапа була червоного кольору. Вчора дозволили, буквально вчора люди пішли з цією заявою і вчора вже отримали відповідь на, на те, що вони можуть проводити сьогодні мітинг.
Ну, мітинг мітингами, це дуже, звичайно, добре і прекрасно, що навіть німецька влада підтримала людей. Але ми бачимо і зростання, от одразу зростання підтримки, особливо військової, з боку Німеччини після цих жахливих обстрілів понеділка і вівторка. І ось уже й Марси про них заговорили, це аналоги е, Хаймарсів. Ось і вже е, нові оголошують панцергаубіци і решта, решта озброєння. Так насправді німецьке суспільство і уряд були шоковані тим, що ну от іще очі ширше відкрилися на Російську Федерацію.
Я, я вважаю, що те, що сталося в понеділок, стало не просто шоком для якоїсь конкретної людини чи для якоїсь людини, яка сидить в уряді. Це стало, мабуть, для всього світу тим, що не може ніякого ні в голову зайти. Ви розумієте, мої батьки теж живуть в Україні, моя сестра, і я не можу з ними, от сьогодні середа, я не можу з ними зв'язатися, вийти на зв'язок, бо я не знаю, чи є в них світло, чи в них є вода. Тобто це дуже жахливо. І сьогодні мені телефонував один, скажімо, він німець, і раніше він працював в адвокатурі, і сьогодні він мені телефонує і запитує, як це можна, коли ми зупинимо Путіна. Розумієте, він каже, коли ми зупинимо Путіна? Тобто люди, пересічні люди теж бажають кінця цьому, бо це неможливо, це дуже, дуже боляче, це страшний жах, те, що відбувається. І е, останніми днями я спостерігала на, на залізниці дуже багато військових Бундесвер, які їдуть хлопці, молоді хлопці з погонами, без погонів, вони курсують потягами туди, в один бік, в інший бік. Звичайно, вони нічого не говорять, але кожен пасажир розуміє, що це не просто так, бо раніше бундесверівця побачити в звичайному потязі було, ну, як нонсенс.
Ну от НАТО, мені здається, розуміє, да, що маємо справу з максимальними терористами. Ось ми ще бачимо від е, Німеччини кроки, що е, пан е, ці Зузанни, е, це САУ, ось вони профінансують, ми так розуміємо, е, їх виготовлення у Словаччині. А ще ось і інші е, системи, вони ось танки будуть, е, щоб віддавали і одна країна, вони компенсують. Ну тобто процес пішов набагато швидше.
Набагато швидше, але мені кажеться, здається, що це дуже, дуже важка ціна, яка була в понеділок. Для того, щоб це зрозуміти, пройшло майже півроку, як почалася війна, навіть більше вже півроку. І для того, аби зрозуміти це, потрібно було знову таки якийсь кошмар мати. Ну, мені здається, що це була помилка, чому не відразу.
Можливо, так і є. І хочеться ще почути вашу думку стосовно того, ось у Німеччині в самій заговорили, пані Тетяно, про те, що отака зима і оці ракетні обстріли, зокрема, призводять до того, що ми втрачаємо інфраструктуру, і це спричинить нову хвилю біженців, зокрема і до Німеччини, де і так багато перебуває наших землячок в переважній більшості з дітлахами. Чи готується німецьке суспільство і до такого розвитку подій?
Ну, ви знаєте, по-перше, Німеччина, вона не гумова, да? Тобто її розтягнути неможливо. Але тим більше я сама дивуюся, як ми робимо це, як роблять це німці для того, аби українцям тут було дуже комфортно. І, наприклад, двадцять сьомого жовтня, я дивлюся, <laughs> чому я так, бо в мене там календар, <laughs> там годинник, двадцять сьомого жовтня до нас приїздить група артистів із міста Суми на моє запрошення, і разом з Бундес, вірніше, з мером міста Зарбурга ми вирішили провести таку акцію «Німеччина Україні». На жаль, запізно, але ну, коли змогли. Тим більше люди приїздять, і ми будемо збирати гроші якраз на те, щоб для внутрішньо переміщених осіб в Україні, для лікарень, які в Україні, і для тих поранених, які знаходяться, проходять лікування в Україні, ці гроші були передані. Тобто сумські артисти повезуть цю суму грошей е, в Україну, скажімо так.
Ну, це...
Тому я вважаю, що таким чином ми, ми зможемо хоч трошки зігріти тих, хто зараз по той бік екрану, і мені дуже боляче це. Бо я знаю, що таке, да.
Так, пані Тетяно, це прекрасний вчинок, і дякуємо вам за таку ініціативу особисту, і хто вас підтримує. Пані Тетяно, але ви ось торкнулися такого аспекту, як наші українці в Німеччині. Я хочу вас запитати, тому що з'являються повідомлення, і повірте мені, я знаю їх із перших вуст, що з'являються кількість і росіян, які втікають від війни, точніше вони втікали, але ось мобілізація змусила їх активізуватися. Хоча, звичайно, вони більше можуть потрапити там і в Грузію, і в Казахстан. Але що з цим у Німеччині?
З минулого понеділка Німеччина дозволила росіянам, які тікають від війни, від мобілізації на війну, заходити у Німеччину. Для мене особисто це дуже велика проблема, і я вже з нею поділилася з властімущими тут в нашому місті про те, що це може бути великий, великий конфлікт, адже у цих жінок чоловіки знаходяться на війні, українських жінок. Діти тут, сини чи батьки, чи чоловіки в Україні. І російські чоловіки, які кинули своїх жінок, також не по добрій волі тікають до Німеччини. Може виникнути, ну, на мій погляд, велика проблема. І як будуть вирішувати, вирішувати цю проблему німці, це ще невідомо, бо вони дивилися на мене отакими очима і питали, як? А дійсно, це ж може бути вели, велика проблема. Тим більше, що вже українців не приймати почали з першого вересня. І мотивуючи тим, що немає місць в таборах біженців, в школах і так далі, немає вільного житла. Як буде це, я, я не можу вам сказати сьогодні, але я вважаю, що це велика помилка, якщо Німеччина буде приймати російських чоловіків.
Особливо чоловіків, так, до жінок.
Особливо, особливо чоловіків до українських жінок. Тобто жінка, яка сьогодні тут вся на нервах, бо в неї чоловік там, ну ви самі розумієте, що це може бути.
Так, і я думаю, що і ви так само, і інші українці будуть звертати увагу на це німецьких можновладців для того, щоб подолати цю проблему, бо це, ну, і так не тільки в Німеччині, я до чого, це Європа, Європа взяла на себе серйозні відповідальності. Дуже вам дякуємо за розмову і за те, що розказали, як же живе е, країна, яка нас підтримує, ну, одна з найбільших, Німеччина. Так, друзі, Тетяна Хеккер.
Можна, можна я ще одне слово скажу? Сьогодні я була присутня на курсах німецької мови, де українські жінки вчать німецьку мову разом з дітками. Я хочу сказати, що вони роблять це залюбки, і вони йдуть на це, вони розуміють, що це їм потрібно, і вивчити мову чужої країни, чи, ну, тобто чужу мову взагалі для нас, слав'ян, да, тобто для українців, але вони вчаться, вони розуміють, що таким чином вони допомагають тим, хто сьогодні е, виборює і відстоює свою землю від ворога.
Дуже дякую вам, пані Тетяно. Так, це ми розуміємо, що це надовго, але ми такі ж самі цивілізовані люди, як і німці, і зможемо разом це все подолати цього ось варвара. Тетяна Хеккер, журналістка, членкиня спілки журналістів Німеччини, долучалася до нашого ефіру.